Зараз ми розберемось і покажемо, які м'ясорубки, тобто садові подрібнювачі, найкращі. Одразу скажу, що ALKO вони є самі найкращі, а яку вам придбати модель, поїхали далі. Зрозуміло, що ціна на них різна, використання різне. Звертайтесь до нас, телефони в шапці профілю у нас будуть по ціні, по консультації. Що можу сказати по вазі? Цей 13,5 кг, цей 25 кг, цей 28. Але дивіться, він на колесах, і ви можете його зручно перевозити і таскати. І так, у нас є три подрібнювачі. Самий бюджетний, майже такий самий, але на 300 Вт більше. В нього вже пластиковий іде мішок, бо тут іде трапчаний, і самий надпотужний фрезовий, і він, до речі, іде з реверсом. Але він іде без штовхалки, тому що фреза сама туди затягує. Ми далі покажемо, як це робиться. У всіх подрібнювачах є система захисту, тобто він, якщо у вас там заклинив, впав і ще щось, він вимкнеться, в кожного є на 16 ампер. Всі кнопки прорезинені, мало ли там у вас дощик, що ще щось накрапає. Всі йдуть на колесиках з гарантією ALKO Made in Germany. Погнали. До фрезового дуже велика увага по калібровці. Дивіться, в нього 2,8 кВт, в нього йде фреза, і треба, щоб гільйотину підігнати до цієї фрези, щоб вона у вас віточки не зажовувала, а саме рубала, і щоб листя у вас не жувало. Дивіться, ви його вмикаєте, запускаєте, і ось цей калібровочний болт, шайба, регулювальний, називайте як хочете, ви його потрошечки по часовій стрільці підводите до характерного металевого звуку. Коли ви відчули звук, тоді потрошечки робите два оберти на 360 градусів. І коли ви зупинитесь, відкриєте його, ви побачите отаку металеву стружку. Оце все правильно відкалібровано. Тобто у вас воно все поєднано. І зараз ми засунемо сюди і ветки з листям, і побачите, що воно його ріже, а не жує. Саме для фрезового потрібна калібровка. Для інших моделей калібровка не потрібна, бо там ідуть звичайні ножі. Ножовий подрібнювач і саме горіх з великими листями. Багато питань, чому, чи які подрібнювачі йдуть з листями. Нажимаємо зелену кнопочку. Пальці туди ви не всунете, там є захист, але є отакий пісюнчик, який вам допоможе це все переробити і підрати. Тепер ви бачили, що ми взяли саме листя, саме горіха, крупні, товсті, дебелі листя. Дивимось, що ми переробили з цих листь.
Дивіться, яка мульча. Дивіться, як він переробив. Використовуйте саме цю мульчу вже як міндобрива і великі ветки. Це вже ми зробили таких 5 веток. Дивіться, скільки місця мало займає. Не треба нічого не палити, не сушити. Обрізайте сміло свій сад, хай оновлюється і приносить вам плоди. Зараз покажемо, яка мульча буде на фрезовому. Це теж цікаво. Це фрезовий подрібнювач. Саме головне, щоб ви не турбувались. Дивіться, є отвір, є діаметр. Тобто, то, що ви більше не можете сюди вставити, воно у вас просто не влізе. Тобто такий діаметр до 40 мм, він ідеально просто жує. Ну що, врубаємо цю м'ясорубку? Ми його, до речі, вже відкалібрували, ви це бачили. Дивіться, він сам, він просто сам іде. Тому там штовхач оцей пісюнчик, як на ножовому, він не потрібен і він не йде в комплекті. Він сам все зажовує, йому тільки схватитися, і він сам все піде. Трошечки, можливо, йому допомагаємо. Ну все, наш кущик заліз кудись в якусь віточку гараж. І послухайте, як він тихенько працює. Ножовий, до речі, більш шумніший, ніж фрезовий. Вимикаємо і саме головне, що ми дивимось? Бачите, як він їх порубав? Листя трошечки прокомсав, але саме головне для ваших палет, ось вам відходи, щоб ви опалювали свої твердопаливні котли. Давайте подивимось в порівнянні різницю мульчі, яка є з двох. Ножовий, фрезовий. Ось і різниця. І ви бачили, що цей треба підпихувати, інша мульча, а тут вже такі йдуть палетки і самі товсті ветки він бере, і він запихує це все сам. Тому раджу, в кого є товсті ветки, краще брати, і твердопаливний котел, краще брати фрезовий, в кого багато листя і не потрібно для котла відходи, краще брати з ножовим. Найкраще подрібнювачі ALKO. Далі ще будемо робити тести, ставимо вподобаєчки, дзвонимо, замовляємо, консультуємось. Ми отакі хлопці, Boxtools найкращі, звертайтесь.